Україна. Вітаю, малята! Пропоную вам вивчити вірш, який називається Україна. Вчити ми будемо за допомогою мнемотаблиці. Прослухайте уважно вірш, дивлячись на табличку. Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Тепер повторюйте за мною, дивлячись на картинки. Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Повторимо віршик ще раз. Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Молодці!